Усім великий привіт! Вітаю вас на каналі. І сьогодні хочу розповісти вам про нідерландське село. От яке воно, як воно виглядає, що воно собою представляє. Звичайно, на прикладі того села, де ми зараз проживаємо. Ну і, звичайно, відносно тієї інформації, яку я знаю на даний момент. До речі, зараз я знаходжуся на самому краю села. Там край, тут дві, два будинки і теж край. І село насправді дуже-дуже маленьке. В цьому селі проживає всього декілька сотень людей. І в селі навіть немає магазинчику. До магазину ми ходимо в ближнє село, яке трішечки більше нашого. Зате тут є школа. Школа – це ота будівля така невеличка. Тут е, займаються, я так розумію, самі меншачки. І в школу тут ходять діти з чотирьох років. Тобто, якщо до дитячого садочка е, дитина може ходити, може не ходити, то в школу дитина має ходити обов'язково з чотирьох років. І в цьому селі, можна сказати, є така одна вулиця густонаселена. Це там в кінці ще декілька будинків і кінець села. І тут так густо населені будиночки, будиночки. Тут такі маленькі присадибні діляночки. І вже в кінці тієї вулиці наш будинок стоїть. І ще там трішки далі вулиця продовжується і все. А так тут е, десь ще на околицях по два-три будиночка, в одну, в другу, в третю сторону. Оце і все село. І ось, наприклад, зайшла в один провулочок. Тут такий спальний район із декількох будинків.
Така ігрова дитяча площадка і все. Далі проїзду нема, вулиця далі не продовжується. Оце такий провулок. Тихенький, затишний. І я повернула ще один провулок. Тут також декілька будинків всього. І ось так уже написано, що ЕМП закінчується. Тобто край села. І тут у нас на виписі конячки, коні, поні. І в самому краю тут у нас манеж, де тренують коней. Чи коней, чи тренуються е, їзді на конях. Не знаю, як воно правильно називається. Тут все зачинено, але є. Тут в селі взагалі багато коней. Бачите, манеж ЕМП. Ну, і десь тут можна кудись, мабуть, виїхати, але будиночки туди далі немає. На цьому село закінчилося. І отак вуличка продовжується в іншу сторону, але тут теж всього декілька будинків і все. З другої сторони тут вже нема майже будинків, так поодинокі, а тільки з однієї сторони. Тут у нас дорога, завжди багато машин, завжди вони кудись їдуть. Ну, дорога проїзна, яка по сполученню, мабуть, між двома містами, то тут завжди багато машин. І ось останній будинок і знову край села. Ось так теж край села, провулочок, декілька будинків. Там уже тупік, туди не проїдеш. Так тихо, затишно, ніхто тобі тут не їздить, все обгорожено. Там знову коні-поні. Ось така тут місцевість.
І будиночки є різні. Є будиночки, де проживає одна родина, є будиночки на дві, на декілька родин. Я так, в основному на подвір'ї немає ніякого заборчику. Якщо є, то вони більш такі зелені насадження, зелені заборчики, які відгороджують або сусідів один від одного, або від дороги. І багато будинків таких окремо стоячих, біля яких є шматок землі, більший чи менший. І отак можна навіть тримати домашнє господарство. Хтось тримає дві-три корівки, також бачила, хтось отак овечок, курочок, навіть свинку бачила, тримають. Тобто біля кожного будинку є свій земельний участок. Хто хоче тим займатися, хто ні, то тільки для садочку, для квітів. Ну там, по вподобанню, як говориться. Ну і отак на окраях села живуть люди, які тримають більше господарства, як у нас називають фермери. У них більші участки землі. Це все для заготівлі кормів. Там вдалечі пасуться коровки, косять молоду травичку на сінаж, побачу, мотають, їздять. Травичка така малесенька, знаєте, я не знаю, ну, видно, що чимось підсіяна. Ну, ми косимо десь таку, мабуть, в коліно. Тут сантиметрів двадцять п'ять тридцять. Трактор бігає, косе. Ну, ось дивіться, косілка така, як у нас, але вона набагато більша. Ну, я маю на увазі захват більший у два рази, чим наш.
Підійшла трохи ближче, ну, але там все зачинено все одно, корівки на випасі. Тут тут теж будинок, чиясь власність, загорожа і пасуться коні. Але далі отам бачу корівки, мабуть, їх сьогодні вигнали на той випас. Зараз подивимося трошки ближче. І да, корівки всі тут. Ну, отак от їх голів п'ятдесят. Рахувати не будемо. Десь голів п'ятдесят. Пасуться, таких в них є випас, вони його постійно змінюють. Одне відростає, на другому пасуться. Все загороджено електропастухом. І вони отак в вільному доступі гуляють. Тобто вже тут, ось на околицях села, будинки, немає такої сплошної вулиці, тут будинки розкидані. Тобто там будиночок, там будиночок, он десь там далі будиночок, там будиночок. Біля цих будинків є більша площадь землі. І в основному тут хтось чим займається, якимсь тваринництвом, в когось коні, в когось корівки, в когось баранчики. Ось такі красуні. Лежить, відпочиває. Всі вони обезрожені. Голштиночки такі. Ой, ну милота. Боже, яка красота. Ну це б дивився і дивився. Випас. Деревка всі обгорожені. І пасуться отакі красулечки. Красотулечки. Тому що це дівчатка. Майбутні корівки.
Ну і прикрасою цього села є стародавній маєток, який був побудований ще в шістнадцятому столітті. Уявляєте собі? І на даний момент він дуже гарно зберігся. Раніше в ньому жили дворяни, а зараз тут проживають звичайні сім'ї. Ну, спробую трошки зазирнути всередину цього двору, бо, говорять, тут дуже причудовий колись був сад дворянський, да? Він тут залишився. Десь якісь тут мають бути старі ще теплиці, озеро. Любопитні Варварі ніс відірвали. Ну, я сподіваюсь, мене не наругають за моє любопитство. Ну, я ж маю це <laughs> побачити. Я ж хочу це побачити і вам показати. Ну, озеро я знайшла. Так, ось тут є озеро. Є якась дорожка, то йду. Навколо мене озеро. Угу. Це щоб лишня вода стікала. Каштанів під ногами. Тут каштани якісь двох видів. Є такі лахматенькі, лахматенькі, і каштани такі мілкі-мілкі. А є такі, як і в нас. Ну, зона для відпочинку, звичайно, гарна. Зараз осінь. Зелень вже не така яскрава. І водичка не така чиста. Але взагалі все одно дуже класно. І тут на воді багато листя. Бачите, мабуть, тут квітнуть. Як їх називають, кувшинки.
Отак виглядає маєток з іншої сторони. Теж гарно, да? А гортензій, гортензій. Яка ж тут краса влітку. Просто класно. Ой, я даже бачу місток. Дивіться, яка краса. Ну, дуже гарно. Ага, це, мабуть, та сама альтанка. Також ті самої давнини, що і цей маєток. Дуже гарно. На полу лежать якісь плоди. Яблука не яблука, горіхи не горіхи. Дивлюсь вгору, з якого дерева вони падають. Також листя незрозуміле. Що за дерево і що за плоди? Розчавила я плод. То це оріх. О, це оріх. Це оріх. Ну, воно похоже на горіх. Ну, листя зовсім не горіхове. Зовсім листя не горіхове. Ой. І близько. І близько не горіхове листя. Ну, але це горіх. Хм. Взять ще додому попробувати, що це за горіх. Якби його помити. Ну, помию. Отак. Як отой козлик в колюшки. Так і Іра. Все, помила. Дома буду спитувати, що то за горіх. Ой, а тут далі не менш красиво. Просто не менш красиво. І я йду далі.
Так, тут бачу сліди від собачих лап. Це мене, звісно, безпокоїть. Но я все-таки попитаюся пройти далі. Перше я хочу на той місточок. О, там ще один місточок. До речі, ой, до речі, ця штука пахне як горіх. Мені просто інтересно, який він всередині. Добре. Такі входи. Отакі входи. І ось я заходжу на місток. Я на місточку. Вже яка краса. Себе відчуваєш, знаєте, як ото в якомусь кіно. Точно, що в якому-то шістнадцятому столітті. Дивіться, скільки там квітів. Воно ще все квітне, але яка тут краса була влітку. Взагалі. Ну, дивіться, на мої руки, вони вже жовті. Ну, горіх же ж мила. Зараз хочу піти ще туди і подивитися з тієї сторони цей маєток. Вже як дивитися, так скрізь, да? І там є мостик. Така лавочка, де можна посидіти, попити каву. Ой, яка краса. Це гарно. Ну, гарно ж, правда? Просто гарно. І отак цей маєток виглядає ззаду. Дуже гарно. Тут прям такий лісок з такими шишками. Це така паркова зона у них. З стежечками. Але все покошено, все доглянуто. Все дуже гарно. Ну і так як це ліс, то ліс не може бути без грибів. Ось і грибочки.
Ну, дійшла я до краю цього маєтку, і це дійсно ці самі теплиці, давні. Я не <laughs> думаю, що вони шістнадцятого століття, тому що все ж таки вони вже покриті склом, але засновані вони дуже давно, і тут вирощували овочі, зелень, мабуть, для свого столу. Ще дворяни, які проживали в цьому маєтку. І такий вид із заднього двору. Дуже гарно. Ну, а я нарешті знайшла вихід. <laughs> Тут також он будинок, там будинок, земля, або випас, або на сінокос. Тут навіть щось не покошено. Ось хтось хоче, насадив собі садок. Яблука, груші. Ось скільки яблук на полу. Та так, як і у нас. Все воно більш-менш одинакове. Ну, сподіваюся, що там ворота відкриті, я вийду. Бо назад вертатися дуже далеко. Ось іду, іду, провулок. І тут така табличка. І це означає, що а, там чотири, або чотири будинки, або чотири родини. По чотири номера. В ту сторону чотири будинки. Ой. Ну це ж іду, іду, ну як оце сюди не зайти? Це все ще ж той самий замок. Яка яблунька, прикольно. І дивіться, з груш зроблена така арочка. Це груші. Бачите, грушки тут ростуть. Це все груша. Ні, ну відкриті двері, арка. І я пройду по цій арці. Прикольно так. Дивіться, стільки тут груш.
І ось на в'їзді до цього маєтку тут чотири почтових ящика, і там є чотири таблички. Це говорить про те, що тут проживає чотири родини.